Всім привіт і добрий день, дорогі підписники, гості і глядачі мого YouTube каналу Ігор Медвідь. Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Тернопільщина. В своєму життю я використовую народну мудрість, яка виражена в прислів'ях. Ось із них: вік живи, вік вчися. Якщо довго мучитись, то що-небудь получиться. Хто не ділиться, той давиться. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, щоб ви не наступали на чужі граблі. А саме про розташування земельної ділянки, в якій кліматичній зоні вона знаходиться і як правильно це використати для досягнення бажаного результату. І тема сьогоднішнього відео буде, буде про суму активних температур, тобто скорочено САТ, і задерніння ґрунту. Сума активних температур – це сукупна кількість тепла за певний період, що вимірюється сумою середньодобових температур повітря, які перевищують біологічний мінімум для конкретної культури. Зазвичай це плюс п'ять градусів або плюс десять градусів. Біологічний мінімум для винограду – це плюс десять градусів. Мій друг, друзяка, мій котик Сірко. На прикладі винограду з даних таблиць можна зробити висновок, що для моєї локації, а саме Тернопільщина, селище міського типу Козова, при сумі активних температур дві тисячі шістсот п'ять градусів можна висаджувати ультраранні, надранні, дуже ранні і ранньосередні кущі винограду. Тепер, знаючи суму активних температур для своєї ділянки, ми можемо підібрати відповідні сорти як для овочів, так для фруктів і так і для ягідників, виходячи з сортових технічних характеристик сорту.
І я ще рекомендую вам купляти саджанці, розсаду провірених продавців або в спеціалізованих сертифікованих плодорозсадниках. Ніколи не купляйте на базарі або в інтернеті неперевірених продавців. Бо плодоношення дерева наступає на третій-п'ятий рік, так само і винограду це третій-п'ятий рік. І ви можете просто купити на базарі кота в мішку і просто змарнуєте свої три-п'ять років, якщо вам підсунуть кота в мішку. В нас на Західній Україні осінню та і літом дуже часто проходять дощі, затяжні дощі. І треба було чекати пару днів, поки підсохне, щоб вийти на ділянку і доглядати за рослинами. А бур'ян то росте, особливо після дощу. Як ви, як ми вийшли з даного положення? Всі міжряддя між нашими вузькими грядами ми задернили, посіяли слаборослу траву. І ми отримали дуже багато плюсів від даного агротехнічного прийому. По-перше, тепер ми можемо в будь-який час після дощу доглядати за нашими рослинами. По-друге, ми позбулися бур'яну між рядами. По-третє, скошену траву ми коврос-, ми використовуємо як мульчу і як органіку. Ось скошена наша трава була використана на помідорах і огірках, ну, і баклажанах як мульча, а тепер використовується як органіка. І по-четверте, коріння рослин знаходяться не тільки в рядках, але й в міжряддях. І задерніння захищає коріння наших рослин літом від засухи, а зимою від морозу. І коріння наших рослин почувається себе комфо-, комфортно. Ну і по п'яте, в нас появився красивий газон. Але, як кажуть, краса требує жертв. І мінусом нашого задерніння є лише це, що газон треба один раз в тиждень або два рази в тиждень косити. Для цього в нас є газонокосарка.
Коли в нас не було задерніння ґрунту, коли йшли затяжні дощі, на поверхні землі стояла вода. Відколи ми задернили, посіяли травку і задернили наш ґрунт, навіть при дуже-дуже великих затяжних дощах води вже немає. Переваги задерніння. По-перше, це захист від ерозії. По-друге, це покращена структура ґрунту. По-третє, це запобігання ущільненню. По-четверте, це боротьба з бур'янами. Отже, із всього побаченого і почутого можна зробити висновок, що, знаючи суму активних температур, ми можемо тепер підбирати сорти для нашої ділянки, а задерніння ґрунту являється ще одним сільськогосподарським агротехнічним прийомом для збільшення врожайності. На цьому, напевно, сьогодні будемо закінчувати. Я і так же вам багато тут наговорив. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, робіть коментарі. А кому не сподобалось, ставте дизлайки, теж коментуйте. І до зустрічі!